Вітаю, друже! Сьогодні ми вивчимо правила поведінки, коли ти загубився. Часом на вулицях, магазинах, транспорті збираються дуже багато людей. Усі кудись поспішають, штовхаються, і можна загубитись. Загубитися – це не знати, куди тобі треба йти. Коли ти не бачиш мами й тата, когось із знайомих, не знаєш, що тобі робити. Це коли ти залишився сам, без підтримки близьких та знайомих. Як же потрібно себе вести, коли ти загубився? Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Дивись, слухай, запам'ятовуй. Щоб тобі могли допомогти відшукати свою домівку, потрібно знати свою адресу, назву вулиці і номер будинку. Коли йдеш по вулиці, тримай маму за руку. Якщо ти загубився, не панікуй. Батьки десь поруч і вони тебе шукають. Стій на місці, як тільки ти зрозумів, що загубився і не бачиш дорослих, з ким ти був. Негайно зупиняйся. Дорослі повернуться шукати тебе сюди, де ви розминулися. Не бійся голосно позвати маму чи тата. Можливо, вони тебе почують. Якщо тебе швидко не знайшли, звернись по допомогу до дорослих або поліцейського. Поясни, що ти загубився. Назви прізвище та ім'я. Якщо знаєш, назви номер телефону або адресу. Поліції ти можеш сказати свою адресу і телефон. Сподіваюсь, ти добре запам'ятав правила, коли ненароком загубився. Давай їх повторимо ще раз. Стій на місці, озирнись, голосно гукай батьків. Звернись за допомогою до дорослих, поліцейського, охоронця, продавця. Ніколи ні з ким не йди. Вивчи на пам'ять свою адресу, номер будинку і назву вулиці.